Всім привіт! Всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Ми сьогодні робимо таро-прогноз на грудень дві тисячі двадцять третього року для знаку зодіака Близнеці, близнюки. Працюємо на колоді Таро снів. Додаткове питання ми будемо розглядати на колоді Таро сімдесят вісім дверей. Також не забуваємо, що це загальний розклад. Що, о, якщо хтось хоче індивідуальний, то мій номер там буде під відео, номер Viber. Не відповідаю на дзвінки, тільки на ес ем ес. Так, далі. Також в мене йде запис до чотирнадцятого грудня на річні розклади. З чотирнадцятого грудня розпочинається. Працюю сугубо на розкладах, на річних. <clears throat> Ну, тобто, індивідуальні там вже як вийде клієнт, клієнтів. Тобто я беру собі такий. Залишилася вже половина місць, тому у кого є бажання, будь ласка, також знаєте, як мене знайти через Viber. Добре, розпочинаємо. Ми з вами подивимось загальну характеристику місяця, подивимось фінанси, подивимось здоров'я, подивимось. Я не, не буду розтягувати відео там на, на час і так далі і тому подібне. На що воно треба? Коротенько, по суті, без води. Так. Загальна характеристика місяця грудень дві тисячі двадцять третього для близнюків. Якщо тут вийде ще один туз кубків, я просто в обморок впаду. У мене два знака, два знака зодіака я записувала, і в мене на загальну характеристику тузи кубків вийшли перед, перед вами. Щоб ви розуміли. Ні, його нема, вискочив. Хочеш побачити, де я, я тут. <laughs> Я не можу. <clears throat> Так, добре. Колода трошки незручна, велика, ніби руки не маленькі, але зовсім незручно її тасувати, тому вертикально доводиться. <clears throat> Так, фінансове. Фінанси для близнюків на грудень дві тисячі двадцять третього року. Здоров'я на грудень дві тисячі двадцять третього року.
Особисте життя для тих, хто в парі. На грудень дві тисячі двадцять третього року. Особисте життя для тих, хто не в парі, на даний момент одинокий. Можливо, з кимось зустрічаєтесь, але ви не вважаєте, що ви в парі. Також сюди. Так, добре. І дивимось на колоді Таро сімдесят вісім дверей. Загадуйте своє бажання, план, який ви хочете, щоб воно реалізувалось на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року. <clears throat> Тільки дуже прошу, не загадуйте там якихось не, не баснословних сум і нереалістичних мрій. Тому що, ну, це завідомо, все зрозуміло, що воно не буде реалізованим. Тому не витрачайте свій час на недолугі питання і мою енергію. Так. Чи здійсниться ваша мрія, план у грудні дві тисячі двадцять третього року? Чи відкриються вам двері для реалізації? Так, добре. Загальна характеристика місяця. А, рицар жезлів. Що я можу сказати? Будете активні. Будете активно працювати, вирішувати якісь питання, за що б ви не брались, будете вкладати дуже багато енергії. Єдине, що можу сказати, що бережіть своє здоров'я і вмійте відпочивати, тому що рицар жезлів, він як карусель. Тобто він дуже гарячий, він дуже такий енергійний, він діє дуже швидко. Це люди, ви будете, знаєте, як за роботою просто себе не бачитимете. Ви будете, вам подзвонили, ви раз взлетіли і погнали. Тобто це, чи це буде стосуватись вашого відпочинку, чи це буде стосуватись вашої роботи. Але справа в тому, що от відпочивайте для себе. Тобто не просто пішли десь, іноді такий відпочинок буває, що після відпочинку ще три дня відпочиваєш. Так от я про що, що я маю на увазі, що е, яка б робота не була, скільки ви енергії туди не вкладали, але про своє здоров'я і про свою м- безпеку енергетичну також е, подбайте, тому що е, коли рицар жезлів перегорає, в це накопичення йде е, подавленої агресії, тому що в, в, ця енергія, вона має е, таке свойство виходити. Тобто, якщо ви перевтомлені, вона буде накопичуватися, ця агресія у вас, е, і ви будете зриватись на інших. Тому тут вам як попередження про те, що бережіть свій нервовий стан, і цей місяць, грудень місяць буде для вас дуже активним. Ви будете Такі е, палки, е, дієві, тобто будете, знаєте, то як е, в бой, так в бой. А, так, добре, загальну характеристику зрозуміли, тобто будете дуже активні на протязі місяця. Далі, ваші фінанси. Ваші фінанси або під контролем жінки, або залежать від вашої жінки, дружини. Можливо, ви працюєте на а, ваш там керівник або директор магазину, наприклад, або, а, тобто тут такі більш, напевно, частники проходять. І от ваш фінансовий стан, можливо, ви на процентах, і за чого я кажу, що ви будете дуже енергійні, дуже дієві. Вам потрібно буде продавати більше товару, вам, наприклад, потрібно більше зацікавити клієнтів. Так, в кожного різна галузь, я не можу продивитись кожного. Ще раз я повторюю, що це загальний, і ви повинні це розуміти, що не можна так ото прям доцільно точка в точку, але ваші доходи залежать від жінки. Не бачу я фінансів. Давайте подивимося, достанемо ще одну карту. Тут або ви жінка, ви являєтесь керівником, і фінанси у вас в руках. Ну, але тут по... Розумієте, королева кубків – це жінка, яка надихає, це жінка, яка може керувати, це жінка, яка м, дає гарні ідеї, це інтуїція, це от, от коли м, на нюх береться все. Тобто о, королеві кубків завжди гарні ем, стратегії. Чуєчка, да? От чує, чую, чую нюхом, от туди треба, отак треба. І от, можливо, від вашої інтуїції буде залежати, або від вашої жінки, яка знає, як краще розпоряджатись <laughs> вашими грошима. <laughs> Вибачте. Фінанси. Ще одна жінка, гляньте, ну це, ну це щось. Це більш за все, що це ваша дружина, тому що карта імператриця, або мама. Але все ваша фіна, ваші фінанси в грудні залежать від жінок. Я не знаю, що це, що це значить. Це може бути або у вас сімейний бізнес, або ви, можливо, десь на відстані там пахаєте в якійсь іншій країні, або дуже б сильно не хотілося, щоб ви були там Розумію, що є люди, які знаходяться на, боронять нас, так, сидять в окопах. Зараз я, коли ви мене вибачте, я лірики трішечки, я не можу, моє серце кров'ю обливається, коли я згадую, що хлопці сидять зараз в таку погоду в окопах. Для мене це, це просто жах. І максимально робимо для того, щоб передавати, збирати допомогу. У мене сестри, взагалі вони такі в мене дами, що я не знаю, вони вже могли би штани останні зняли би, віддали, і автомобілі, збори роблять, і тобто там все, всі працюють, мама мене сітки плете, тобто в нас дуже багато наших хлопців знаходяться там, і наша родина, і для нас це реально болюче. Я стараюсь взагалі не, не торкатися цієї теми, тому що я не можу адекватно і спокійно реагувати. Тому вибачте, будь ласка, мене за такий от ліричний відступ, але от реально хтось може бути там і передає кошти, наприклад, своїм жінкам, і жінки вже розпоряджаються вашими коштами. Або ви залежите, можливо, від волонтерів. Розумієте? Або мама з жінкою вам а, такі, такі зараз, на жаль, хріновий час, що наша держава взагалі не хоче забезпечувати наших хлопців. Та взагалі. І вони там сидять, не знаю, на а, кусок хліба то ділять і стакан чаю. Тому, можливо, з, з того, що затримуються виплати фінансування, зараз мама і жінка можуть вам відсилати кошти для того, щоб ви могли жити там. Тобто все, вибачте, я закінчила цю тему, можливо, комусь неприємно це слухати, як хочете, але от, от така, от така інформація пішла, я таке сказала, плюс ще трішечки, звичайно, так. Успокойся, називається <laughs> карта уверенності. Збалансуй себе, ніяких емоцій. Так, добре. Добре. Але от чим можу заспокоїти, що тут імператриця і карта урожаю. Тобто тут є урожай. І можу сказати, що праця ваша буде оцінена. Ви будете отримувати, будете отримувати якісь там кошти, якісь плоди своєї праці будуть. Так, добре, здоров'я. Здоров'я на грудень дві тисячі двадцять третього року. Ну, в принципі, не, не бачу там такого прям чогось серйозного. Дев'ятка кубків взагалі-то вона, якщо ви хворієте, вона говорить про е, те, що ви йдете на поправку, про вашу активність, про ваш фізичний сильний стан. Тут такий момент, що що б з вами не трапилось, але ви така людина, яка є оптим... Тут це карта оптимістів. Це карта, коли люди оптимістично відносяться до, до свого... Ну, чому кажу, що тут можуть бути, по, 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 бережіть своє здоров'я, тому що фізика, в принципі, у вас може бути сильна. А от е, ви можете перегорати. Оця карта також може говорити про перегорання. Тобто, коли ви, якщо ви не будете працювати собі во благо, не берегти своє здоров'я, не займатися їм е, от вчасно, от тоді може бути перегорання. Ну, але, в принципі, я не бачу ніяких е, серйозних захворювань, так, в, у вас. Карта така достатньо. Ще одне можу сказати, як рекомендація пропити якісь е, е, мікстури. Ну, тут, тут взагалі-то карта як рекомендація, це глінтвейн, да, можу сказати, що люди можуть, які там прохололи, зробіть собі глінтвейн і попийте його. Ну, от, е, також це може бути як мікстури, які будуть вас зігрівати. Також тут і для імунної системи можуть бути мікстури. Тобто підтримати свій імунітет. Але от я, в принципі, я не бачу тут чогось такого складного чи якісь, якісь прям глобальні проблеми зі здоров'ям. У всякому разі, ще раз повторюю, це загальний розклад. Я поки не бачу, все у вас добре на грудень місяць по здоров'ю. Добре. Особисте життя для тих, хто в парі. Король жезлів. Так, більш за все, що тут будуть дивитися чоловіки, або, ну, більш тут так, як ніби як чоловік. Чоловіки будуть на близнецах, але, можливо, і м- у мене дивиться і жінка, яка а, от літає, знаєте, ніби то а, попа під, підпалена, тому що все потрібно встигнути, все потрібно зробити, а, все вирішити. І от все, ваш фінансовий стан, ваш фінанси взагалі залежать тільки від вас. Можливо, ви працюєте сама на себе, так? І тут у вас питання з чоловіком будуть. Так, дивимось. Чоловік, в принципі, король жезлів – це такий домострой. Це чоловік, який сказав, зробив, це дієва особа, це любить, щоб його слухали, щоб все було по його. Людина вспильчива. Так, дивимося, що ж вас з королем то чекає жезловим. Ой, карта влюблених. Ну, дівчатка, все буде добре. Якщо у вас, наприклад, є якісь е, нюанси стосовно ваших стосунків, так, ви будете переживати, що, де, як, яким чином, там, не переживайте, все у вас стулиться, все у вас зліпиться, все, в принципі, буде добре.
Ви можете бути на відстані. До речі, ви можете, ну, про що я казала, що можете бути на відстані, тому що карта Мір, вона говорить про е, спілкування через соціальні е, сеті. Да? Це люди, які можуть знаходитись за кордоном один від одного. Це спілкування зараз можливо по телефону. І, можливо, хтось е, із партнерів зустрінеться, якщо ви на відстані, то ви зустрінетесь, е, зустрінетесь? Так, дивіться, колісниця приїде, зустрінетесь, хтось до когось приїде в грудні місяці. Буде такий момент, що приїде. Також тут може бути, якщо мене дивиться чоловік, то відправляє кошти, можливо, за кордон своїй дружині і мамі, да, там, або тьощі, не знаю, хто там у вас сидить. Але більш за все, що на протязі грудня місяця ви зустрінетесь, тому що такі карти, що говорять, в принципі, про, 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 про зустріч вже на землі. Або ви до, до жінки поїдете, в чому я, звичайно, більш за все, що дружина приїде. Так, добре, дякую. Ті, хто не в стосунках. Ой, тут, ви знаєте, ті, хто не в стосунках, ви настільки люди, не те, що духов, от сильно духовні, да? Ви для себе шукаєте партнера, з якого, з яким вам буде по духу приємно, з яким вам буде комфортно. Ця людина повинна бути освічена, ця людина повинна здравомисляща бути, да? З якою буде цікаво підтримувати бесіди. Вам це дуже важливо, коли ви розумієте, що коло вас людина, яка не там не Б М кукареку, да? От людина, яка дійсно є про що поговорити, обізнана людина, духовно, яка розвивається. Тобто вас, ви чекаєте собі, шукаєте, підбираєте собі партнера або партнерку, з якою буде не просто там гарно проводити час весело, так, а щоб вам було комфортно і душевно. Тобто, щоб ця людина могла вам допомогти або разом з вами йти по духовному шляху, розвиватись, розширятись, так? Тут, але я на даний момент, в принципі, не бачу, що ви у грудні місяці зможете когось собі знайти. Тут такі, ви тільки, тільки, знаєте, як чекаєте, шукаєте, а можливо ви самі без нікого, знаєте, як то кажуть, одиночество привілегія. І от ви, можливо, зараз на один на один з собою, ви взяли цей для себе час для того, щоб розвиватись, йти вперед. Тобто, можливо, ви зараз собі пару і не хочете.
Ні, хо-, дехто хоче, не всі, звичайно, дехто хоче, хочуть нових почуттів, хочеться нових емоцій, але реально повинен бути, бути, повинна бути та людина, яка, ну от рицар кубків, він говорить про те, що ви можете зустріти таку людину в грудні. Але будьте обережні, тому що рицар кубків – це інфантильність. Це, це коли, знаєте, я, це, я закохався в тебе з першого погляду. Незрозуміло, що за людина, які повадки, який характер, чим живе, що робить, що думає. Ну, я закохався чи закохалась з першого погляду. Тому майте на увазі, що якщо ви дівчина, да, жінка, не має значення, не наступайте на ті самі граблі. Не ведіться на куплю, люблю і полетіли. Тобто тут такого не повинно бути. Якщо ви чоловік, то ви знову можете просто зайти в цю інфантильність, емоційно прикипіти до когось, потім ці емоції просто щось розрушились, так як я сказала, що ви не знаєте людей, дивіться, і ляже п'ятірка кубків. Про що я вам і говорю, інфантильність відкидаєте, тобто вам дійсно потрібна та людина, з якою вам буде духовно добре. А ось ці от незрозумілі стосунки, незрозумілі ці кубкові, які просто ейфорія, да? От класний був секс, все. А на завтра можуть і не, може не, не зателефонувати, розумієте? Не факт. Тому не заводьте собі таких стосунків одноразових, тому що ви приймаєте це дуже близько до серця. Ви високо розвинута людина, ви духовно розвинута людина, і вам буде це складно зрозуміти і перенести по п'ятірці кубків. Так, добре, дякую. Дивимось ваша, ваш план, дії, які ви будете, мрії, які ви хочете, щоб здійснилися на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року. Чи здійсняться, чи відкриються вам двері? Ух ти! Як цікаво! Десятка кубків. Я вам можу сказати, тут не просто ця мрія, яку ви собі загадали, вона не просто здійсниться. По-перше, ці мрії допоможуть здійснитись. В цій мрії будуть приймати участь не одна людина. Можливо, хтось дійсно запланував розпись. Дивіться, якщо на, ну тут, тут таке може бути, що пара, якщо до вас, наприклад, приїде хтось, чи дружи, чи дівчина, можливо, по інтернету спілкувалися, ви вважаєте, що ви в парі, да? То ви можете одружитись. Ну, це, можливо, там, або хтось жив громадянським шлюбом, ви приймете рішення одружитись. Але можу з впевненістю сказати, яке б ви бажання не загадали, що б ви там не захотіли реалізувати, воно сто відсотків у вас збудеться. сто відсотків. Тому відпишіться, мені дуже цікаво, як воно все у вас відбудеться. Так, добре, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. <clears throat> Це буде ваша вдячність за, за мою працю. Так скажемо, восстанавливаємо баланс. Так? На все добре. Па-па, мирного неба нам всім над головою.